Христос народився, славімо Його! Різдво Христове, яке ми з вами, браті і сестри, паломники та богомольці нашої Почаївської Свято-Успенської лаври сподобались святкувати, являється одне із великих свят Христової Церкви. Переживши встановлений Різдвяний піст, ми готувалися в першу чергу духовно, говінням, причастям святих Христових тайн. Від праздника Введення в храм Божої Матері, накануні воскресних і інших свят ми чули ірмоса, які наголошували про Різдво Христове, яке наближалося. За весь цей час кожний з нас по мірі своєї віри старався готуватися, а нині, наскільки можливо, ми і стараємося проникнутись в те, що свершилося. Ця преславна подія багатьох з нас з раннього дитинства радувала, а з часом дивувала і дивує нашу свідомість і нині. Тому що Творець неба і землі, друге лице Святої Троїці, Цар ангелів, благоволив, як ми ісповідуємо в символі віри, нашого раді спасіння, прийти на землю. Не було і більше не буде нічого подібного. По цій то причині так велично і торжественно по всьому світу святкували і донині християнами святкується Різдво Христове. Ця божественна, славна, надзвичайна і для нас земнородних спасительна подія. І як ми співаємо в одній із різдвяних пісень, нині день рождення нашого спасіння. Від нашого відношення до неї залежить наша вічність, яка буде. Якщо пошукаємо і знайдемо правильну відповідь, а до відповіді буде і життя, то це буде в якійсь то мірі досягнення для нашого же щастя. Святкуючи Різдво Христове, прославимо Богомладенця Христа з ангелами, вклонимося з пастирями і принесемо свої, хоч убогі, але щирі дари, віру, любов і спів. Помолимося щиро всі Богомладенцю Христу, Різдво якого святкуємо, що Він благословив нас, нашу країну миром, якого ми всі чекаємо, бажаємо і Бога благаємо. Христос народився, славімо Його, святом всіх вас! Христос Народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!